Ми живемо в непростий час випробувань війною, і тому ми закликаємо всіх допомагати Україні в цей непростий час для того, щоб Україна зберегла свою державність, щоб Україна перемогла у цій непростій боротьбі. Тому ми просимо людей доброї волі і надалі підтримувати Україну. Ми разом підносимо молитви. Ми взяли участь в національному молитовному сніданку, українському молитовному сніданку. Сьогодні тут, біля Вашингтону, в українській парафії Андрія Первозваного, ми також разом з українською громадою підносимо молитви до Бога, адже віримо, що Господь може все змінити в одну мить. І тому ми просимо Бога, щоб Господь давав мудрість тим, від кого залежить завершення війни в Україні. Тому разом ми неодмінно переможемо, але потрібно кожному на своєму місці робити все від нього залежне, щоб вносити е, свій внесок е, в наближення нашої спільної перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!